Сьогодні з вами суддя Полікарп, суддя Кіндрат і Павло, Рома і Єгор. <laughs> Перепутав.
Взриваємо сок.
В сонячному містечку.
У мене руки вже.
Що, німають же.
Давай.
Тут живе наш Павлик.
Свою фігню.
Це епічний взрыв соку. Зараз я зніму, як я тут буду з горки з'їжджати. Давай швидше.
Рома, ти зніми рюкзак.
Та ні. Єгор, швидше давай. Ну, мені зараз буде пізно.
Почекай, я хочу.
Коротше, можна піднімусь на вежу?
Давай. Давай, всім привіт. Зараз не зірветься, то.
Трубка відлетіла.
Давай,
Давай.
Павло.
Не получилося. Зараз з горки з'їж. Буду з'їжджати епічно. Думаю, вона не холодна. Давай.
Посуну вже трубку.
Блін, я не можу навіть поїхати.
Чого?
Ай-яй! Блін, мені жопа мокра.
Взірвав.
Мощно це було. Все.
Почекай, ні, я хочу ще раз.
Ні,
Мене жопа мокра. Мене жопа мокра. Та все, не буде смысла. Коротше, ставте лайки, підписуйтесь. Не забувайте про колокольчик, щоб бачити нові відео. Бо, як я побачив, багато людей дивляться мої відео без підписки. Попрощайтесь!
Goodbye!
Goodbye, my subscribers. Побачимось в нових відео. А я біжу!